Даний спа-басейн Oslo має розміри два тридцять на два тридцять, дев'яносто п'ять сантиметрів висотою, розрахований на сім осіб, досить великий, вмісткий. Обшитий даний спа-басейн дуже якісною композитною дошкою. З цього боку у нас логотип компанії. Також він має карбонові кути з підсвіткою, сенсорний дисплей, дуже класно сучасно виглядає і він зручний і надійний у використанні. Це, до речі, дуже зручно для громадського використання, тому що коли дисплей кнопочний, є ймовірність, що ці кнопки будуть продавлюватися. Формат даного спа для громадського використання, хоча якщо у вас там багато людей в сім'ї, ви, звичайно, можете його для сімейного використання придбати, але із-за того, що в нього є тільки сидячі місця, до речі, місця дуже глибокі, люди з будь-яким зростом, їм буде тут зручно. Є масаж повністю і на стопи, і під всі зони для попереку, навіть на воротникову зону встановлені різноманітні форсунки. Загалом шістдесят чотири форсунки. Форсунки досить різноманітні, скомпоновані по-різному. На кутових посадочних місцях ви бачите направлені форсунки, ротаційні форсунки, точечні форсунки, імпульсні, дуже якісні підголовники, регулятори повітря, підсвітка для підстаканників. З цього боку у нас водоспад, також є Bluetooth аудіосистема. З цього боку у нас скімер, тут встановлена фільтрація. І також ще один водопад з підсвіткою на протилежному боці. Дуже класна модель для громадського спа, це преміальний варіант. Якщо вас зацікавили спа-басейни або чил-таби, будь ласка, звертайтеся, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію.